11 років позбавлення волі заочно отримав черговий пособник окупантів. Чоловік після захоплення російськими військами Каховського району Херсонщини здавав патріотичних односельців. Зрадник сприяв бойовикам у грабунку мирного населення. Пояснював це власними політико-ідеологічними мотивами. Наразі злочинця розшукують для притягнення його до фактичної відповідальності за злочини проти громадян нашої держави.
36-річний житель села Князе-Григорівка відразу після захоплення Каховського району окупаційними військами пішов на співпрацю з представниками держави-агресора та умисно надавав допомогу ворогу. З перших днів окупації він допомагав загарбникам у вирішенні питань щодо забезпечення бойовиків житлом та продуктами харчування. Також зрадник вказував окупантам на патріотично налаштованих мешканців села, передусім родичів українських військовослужбовців, учасників АТО і операції Об'єднаних сил, з метою примусового вилучення в них транспортних засобів для потреб російських військових. Фактично, він сприяв окупантам у грабунку мирного населення, що пояснював оточуючим власними політико-ідеологічними мотивами. Наразі він переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольній українській владі території, однак правоохоронцями здійснюються комплексні заходи для притягнення його до фактичної відповідальності.